Опа! Ух ти, друзі, щось. Нічого себе. Друзі, привіт! Ранок ще зовсім не розвиднулось, ну вже практично. Приїхав я знову на ставочок. Частенько я сюди восени заїжджаю, так як він тут поряд з Лубнами. Часто питають, де це. Булатець нижній, мабуть, нижній Булатець. Ну, в общем, між булатцями, між вищим і нижчим ставочок. На судачка. Тут є судачок, є щука, ну і є біла риба. Люди тут я проїжджав на коропа сидять, на товстолоба, мабуть, короп, товстолоба, мур є. Там кілька людей, мабуть, четверо чи скільки сидять. Не знаю, що клює чи не клює. Рибка трошки плюскається. В общем так, зараз беру спінінг, закидаюся і <laughs> ну як закидаюся, чіпляю силікон і пробуємо ловити. Як розвиднеться, потім розкажу, які снасті, на що і як, бо зараз ще погано буде видно в камеру. Так що розпочинаємо ловити, а все далі по порядку в процесі рибалки. Так що вперед. Робимо перший закид, провіряємо натяг фрикціона, нормально. Вроді би все. Ну, поки тихо, вітру немає. Отут зовсім мілко. Почепив трошки більшу силіконочку. Можливо, зараз зранку обізветься більший судак. Ну, хоча не факт, що він взагалі обізветься. Будемо надіятися. Коропи плюскають там під той стороною. Так, з першого закиду нема. А то ті рази з першого закиду були і покльовки, і витягував. <laughs> А цього разу перший раз і нема. Це хороший знак. Ого. Це вийшло добряче закинуть. Не хоче. Зараз ще раз і будемо міняти силікон. Не хоче на цю.
Так, спробую зараз на мандулу. На мандулку. Оба! Удар, друзі, є. О, і непоганий вроді би. Удар маленький такий. Ну, то есть легенький. Це вроді таке щось і непогане. Диви. О, є у нас і підсрачник. Ох, красота. Красота, друзі. Єсть. О, о, і відпав. І відпав. Ось. Бачите. Ну такий, нормальненький. Хазяїн. О. Дивіться. Ось такий судачок. Класний єсть. О, так. А клюнув він у нас на мандулу. Зараз я покажу на яку. О. Ось, друзі. Ось така чорно-біла мандула. Грузик, мабуть, тут 14 грам, мабуть, да? Зараз подивлюсь точніше, якщо побачу. Так, вроді би, ні. Чи 12, чи 14. Ось така мандулка. Це мандула від Профмонтаж. Ось із таким червоним хвостиком кінчик, чотирьохсоставна. Ось така. Це робоча. Я на неї часто така, можна сказати, розвідувальна. Якщо я чіпляю мандулу, ну ловлю там на те, на се, а тоді спробую на мандулу, то первим ділом чіпляю оцю чорно-білу. Ну а потім уже там пробую другі кольори. <coughs> Бачите, на силікон не схотіла, не схотів судачок, а нормальненький клюнув на мандулку у нас. Ну що ж, продовжимо. Початок гарний. Так. Я один оборот робив.
Тут, правда, один оборот, дна не відчуваєш практично. По причині малої глибини, а поставить менший груз далеко не закинеш. А тут треба закидати далеченько. Ну що ж, друзі, вроді розвиднилось трошки по снасті. Ось тут я розложив свої снасті. Ось така гарна сумочка у мене є. Бачите, ось. О, від Профмонтаж. Тут ось такі карманчики із сіточкою. Ось тут ось карман гарний є. Тут у мене ось, зараз покажу, ось силікон різний, бачите? Це силікон у мене від Flagman хороший. Тут ось ще в мене є поролонки різного кольору. Це від Профмонтаж. Так, це закриємо поки що. Бокові ось є кармани. Ось навіть є, дивіться. Ось зараз швидко, до прикладу, у мене тут ось які у вас робочі, витягнули кілька приманок. Раз отак повісили, щоб кожен раз, ну якщо ходите по берегу, щоб сумку не відкривати, не закривати. Ось бачите, можете ось раз повісили таку, ось до прикладу, ось таку. Ну, ще тут штук 6-8 можна повісити приманок і ходить кидати. Ну, щоб кожен раз не відкривати, не витягувати оці коробки. Досить таки зручно. Так, що ж ми зараз із силіконом? Ось, зараз почепимо маленьку. Оце ось така силіконочка від флагмановська. Ось така вона. Бачите? Маленька, двохдюймова. Зараз провіримо неї. Ой, так. Так, і спінінг. Ось. У мене ловимо ми тут двома спінінгами, але зараз ловимо ось оцим. Потім ми попробуємо і другий. Це саме спінінг Blackfire з тестом 5,25, довжина 2,29 від Flagman.
Ось такий спінінг. Попробуємо. Він коротший, другий у мене довший. Але тут тест менший. Той у мене другий спінінг 10,35, по-моєму. А цей 5,25. Ну, цей коротший. Так, трошки підтягнуть. Ну, попробуємо зараз і ним. Вроді би я ним докидав тут. Нормально. Я думаю, буде. О, вже шнура залишилось. Мало тут. На цей ставок треба спінінг із тестом десь отакий 2, максимум до 10 грам. Ну, до 12 там нехай. Ну, аби подовший. До 3 метрів. 2,70 там. О, отаку, тому що тут глибина невелика. Такий, можна сказати, лайтовий спінінг. Ну, довгий треба. Бачите, навіть 10 грам груз чи 12 пада моментально. Просто легший грузик ви далеко не закинете. Це якби з човна, о, це друге діло. <coughs> Ви стали у потрібному вам місці, десь на свальчику, і недалеко закидаєте і не хоче щось. Ой ти чорт, фу, слава Богу. Щось я взівав і чуть не в зацеп не пішов. Щось не хоче і на цей силікон. А на цей, друзі, клювало попередні рази хорошо. Откусувало хвости добряче. Ну нічого, будемо зараз підбирати, шукати. Нічого тут не зробиш. А сюди трошки лівіше, правіше.
Так, друзі, ось такий відкушений хвіст тільки що. На жаль, тільки почепив ту силіконку, перший закид і відкушений хвіст. Почепив ось таку. Це гарна силіконка, на неї судак ловко клює, тільки аби в меншому розмірі. У мене вони закінчились. Ну, спробуємо на таку. Можливо, і тут зараз хвоста відкусе. Видно, здоровий вже відійшов. Вже треба раніше приїжджати, ще по темному. А що таке? Ось тут таке, мов якийсь хижак ганяє під берегом. Може, окунець. Ох ти! Ви бачили, щось хватало тільки що. <laughs> А що воно, я й не знаю. <laughs> Під самим берегом. За хвостика щось. Не хоче й на цю. А ну отак проведу, може ще щось. Ова, є. Ага, друзі, дивіться, що тут. <laughs> Ви бачили? Окунь. Оце я на цьому ставку першого окуня спіймав. І гарний окунь, дивіться. <laughs> О. О. Непоганий такий окунок. Ось така щас мандулочка. Невеличка. Ох, друзі, ай, сход. Ах. Ех. І таке щось уперлось вроді, ну не знаю. Тичок такий був. Тичок невеличкий такий. Тун. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Жалко, жалко. Такий тичочок тільки динь, просто тільки жук. Ну, крутонуло і все. Ей.
Не радують сьогодні покльовки щось дуже. То ті рази хоч дріб'язок частіше клював. А це щось зовсім дуже рідкісні. Опа! Ух ти, друзі, щось багронув. Нічого сі. А може щось і схватило. Ну, покльовки не було, а так. Товстолоб, навірно. Бо пре боком до берега. Друзі, а моя ось мандула. А на чому воно? Я не знаю, що то таке. Це хтось обірвав оснастку чи що таке? Дивіться. У когось, мабуть, сход був. Дивіться, моя оснастка, а там риба. Ага. І запутано. І ця риба ходила із оцим запутаним хтось той. Ну, якщо витягну, то це буде бонус. Дивіться. Короп. І нормальний короп. Ух ти. Ух ти. <laughs> Ще такого у нас, друзі, не було. Ну давай. Ей, гадство, утка коротка. Не достаю. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Хоч ти розбувайся. Дуже воздуху йому спінінгом не дам хапонуть, бо поламаю спінінг. А не можу його дістати, дивіться. Не можу дістати і все. Опа! Дістав. Єсть. Єсть. Ух ти, та тут п'ятирига. Ну це, друзі, бонус. Дивіться, як він у мене клюнув. Коротше, ось моя оснасточка. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Тихо. Сейчас. А ось, друзі, чиясь оснастка. Ось, о, бачите? О. О. Так, що у нас тут? Так. Де у нас тут? О. А, він уже отчепився. Зараз я покажу. О, ось. Дивіться. Ось, бачите? Ось чиясь оснастка. Ну, доволі вона таки простенька, бачите? Ось. У когось він зірвався, обірвав, можливо, десь затягнув у корчі. <laughs> А я зачепився за оцю жилку. І, бачите, повезло мені. Ну, це, як би сказати, так, наполовину. Ну, задоволення від виважування я получив. Ух, мамочка хороша, хороша мамочка. Ось, дивіться, який. О. О. А ще який барбос.
Так, друзі, кілька разів кину ще на оцього рака. Вже боковий вітер, хвиля, дугу дме. Ну, щось і не хоче клювати сьогодні по хижаку слабенько. Не хоче чомусь. Пробував і на силікон, і на мандули. Ну, правда, впоймав судачка на мандулу, а окуня на силіконку. Останній закид, а вже й часу нема, та й кльову нема. Нема часу, нема кльову. Не маю майже ніякого контакту з приманкою, як вона сіда на дно, так на авось. Тому що вітер, поставиш більший груз, вона моментально пада, тому що тут мілко. Менший груз дме сильну дугу. Зовсім малий груз далеко туди не закинеш, куди треба. Тут нормально ловить, коли хоча б кое-як, коли немає зовсім вітру. Ну що ж, збираюся і додому. Зараз підведемо підсумок нашої рибалки і на цьому усе буде. Ось, до речі, друзі, дивіться, яка, хто не знає, ось така класна штучка для спінінга. Ось раз така кишенька, бачите, і на вершинку два. І все. Ось, бачите, і на вершинку ось так. Ось тут можна, це ось резинка. Можна відрегулювати по довжині вашого спінінга. І все. Положили і нормально. Тож така хороша річ. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Порибалив дві годинки. Ну, на більше вже. Ні, якщо б щоб клювало, то ще б порибалив. Ну, діло в тім, що розпочався вітер, боковий дуже, якраз боковий вітер, із сходу дме.
Тут сюди, на захід, і дме дуже сильну дугу. А тут зараз води, рівень води в ставку дуже малий, там глибина невеличка, метрів до 2, якщо є, а закидати треба дуже далеко. І зовсім некомфортно ловити. Не відчуваю приманку, коли вона торкається до дна, дуга, ні покльовки, нічого. Так що ось так. Ну, сьогодні, можна сказати, рибалка вдала. За чим їхав, те й впіймав, плюс іще й який бонус, трофей, короп. Тобто впіймав судачка одного на мандулу, два відкушених хвости і окуня під берегом досить такого непоганого, на таку величеньку силіконку, на судакову, на щучу, схватив окунець. Ну, як ви бачили, підчепив у когось, відірвався короп із жилкою запутаною. Я його зачепив тут під берегом, глибина отака, воно ж аби ж удилище було карповик, то ну витяг непоганий. Так що ось така рибалочка, можна сказати, що ні, і нічого. Проїду дома ось, можливо, завтра, не завтра, а післязавтра, можливо, і завтра у себе, ото я на фідер попереднє відео спіймав ляща. Спробую на поплавочку у тому місцинці, де я закидав, прикормитися, попробую на поплавочну вудочку половити ляща. Ну, там як получиться, то буде видно. Ну, а якщо на тій неділі получиться, то поїду вниз на карася, можливо, половлю там і хижака, не знаю, подивлюся. Тобто машину я трошки підладнав, але треба її віддати у ремонт, бо нема часу, нема ями, я б і сам зробив. Ну, то таке діло. Тобто треба зробити ходову, там поотпадало, в общем, то таке, поїдемо на рибалку. Ну, а на цьому, як би сказати, і все. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Кому не сподобалася, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І ще одне скажу. Зараз їду на нову почту, заберу фонарь. Я ще взяв фонарь, потім у слідуючій рибалки чи зроблю його огляд. Що за фонарь, який, що до чого. Ну, ось так. А на цьому все. Пока. Слава Україні!